Чи зміниться тактика росіян після перемоги Трампа? Усі фронтові сценарії розібрав Павло Васильєв.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Перші втрати армії Кіма в боях проти З С У.
Путін завжди дивиться, яка реакція світу.
Яку роль грають північні корейці в загальному плані війни? Який сценарій своїм солдатам готує Кремль на найближчі тижні?
Вперед там покласти десять тисяч, та покладемо десять тисяч.
Та який напрямок стане головним на початку зими?
Боротьба спецназів.
Факти тижня зробили свій прогноз, куди далі рухатиметься фронт. Схоже, у путінських вояк у Курській області нова розвага – вчити солдат Кіма основам великого і могутнього. Зверніть увагу на аркуші у руках цього солдата. Ймовірно, так старанно він вчить не лише російську лайку, але й інші слова для спілкування з російськомовними колегами. А це ще один міні-словничок. Українсько-корейський розмовник для північно-корейських полонених, які приїхали воювати за Кіма і Путіна. Але поки солдати Кіма в полон не здаються, лише гинуть. Президент Володимир Зеленський підтвердив, перших втрат армія К Н Д Р вже зазнала на Курщині, ймовірно, під час спроби такої собі розвідки боєм разом з російськими морськими піхотинцями. Але наші союзники поки слабко реагують на залучення північних корейців до війни проти України. Наразі йдеться про одинадцять тисяч.
Зараз ми попереджаємо і вважаємо. Наступний крок, якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту. Тому що Путін завжди дивиться, яка реакція світу. Я вважаю, на сьогодні вона недостатня.
Однак яке завдання у солдат Кіма на Курщині?
Я думаю, що північно-корейські військові – це або така перша партія експериментальна, такий собі перший експедиційний корпус, який повинен поїхати, прозондувати ситуацію, а потім поїдуть і інші. Або це разова така собі акція. Завдання яке? Вибити українців до кінця двадцять четвертого року з Курської області, щоб Путіну, коли він тут підіймає келих в цьому в Кремлі, бой курантів, тра-та-та, йому було б що сказати.
Але які ще, так би мовити, подарунки російський генштаб планує покласти під кремлівську ялинку, розбираємо далі з експертами.
На захисті півдня сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада – одна з тих, хто нищить окупантів в Запорізькій області. Нині ця ділянка фронту вважається відносно стабільною, але стабільною не значить спокійною. Наприкінці жовтня Генштаб повідомив, росіяни тут почали нахабніти. Зокрема, відзначалося збільшення диверсійно-розвідувальних груп окупантів, які діяли в районі селища Кам'янське. Крім цього, важка ситуація на Оріхівській ділянці фронту і на адмінмежі з Донецькою областю у напрямку Великої Новосілки. Та чи свідчить це про ймовірний великий наступ росіян в Запорізькій області? Узбережжя колишнього Каховського водосховища дуже специфічна ділянка, не надто сприятлива для активних бойових дій.
Періодично відбуваються бойові зіткнення, але так, це тактичні, тактичні бої. І е, як на всій Придніпровській ділянці, починаючи від островів, закінчуючи е, північною частиною, сказати, що там припинялася оця така прихована возня, да, яка дуже багато ну, коштує життів, насправді, вона тільки прихована, там боротьба спецназів. Фактично вона не припинялася.
Можна також згадати і про стратегічні плани ворога навіть не на Запорізьку, а на Дніпропетровську область. Але поки що умов для такого розвитку подій немає.
Якщо ми кажемо взагалі за Запорізьку область, то їй загрожує небезпека у випадку, якщо росіянам вдасться зайти в Покровськ, а потім, якщо у них будуть плани на місто Павлоград Дніпропетровської області, це дуже погано, але ми повинні передбачити всі найгірші варіанти.
На сьогодні загальна довжина фронту біля трьох тисяч кілометрів. З них активні бойові дії йдуть майже на тисячі. І якщо дивитися на картину в цілому, то стає зрозуміло, немає якихось окремих ділянок фронту. Все, що відбувається на цих трьох тисячах кілометрів, взаємопов'язано. І далі ми розкриємо цей зв'язок. Ці кадри, на жаль, вже можна вважати історичними. Так виглядав український Вугледар до окупації. Нині на цих вулицях російські загарбники. Вугледарський виступ тримав біля себе значні сили окупантів. Втрата міста дозволила росіянам розпочати наступ на Курахове.
Вугледарський виступ був таким скалкою в оці, дуже серйозною для ворога. От. І на цій ділянці ворог зміг розділити нашу оборону на два райони, ізольовані райони, майже ізольовані райони, що ускладнило маневр силами між ними, нашими.
Це ослаблює нашу оборону, посилює противника.
Наступним кроком росіян у Донецькій області, скоріш за все, буде вирівнювання лінії фронту з подальшим наступом на ще одне ключове місто.
У разі, якщо їм вдасться досягнути своїх цілей, тоді очевидною задачею стає Покровськ. І Покровськ не з метою наступу на Дніпро, а Покровськ з метою заходу в тил і руху на Константинівку, Дружківку, Краматорськ.
Іншими словами, російський генштаб не відмовляється від першочергової мети так званої С В О – повної окупації Донецької і Луганської областей. І заради цього росіяни навіть не йдуть у традиційні для себе лобові штурми.
Росіяни таким чином і намагаються рухатися, от, щоб там обійти зліва, справа, перерізати і змусити, змусити українських військових відступити, ну не то, що без бою, але ну, без того супротиву, який могли б українці чинити. Тиснуть на всіх напрямках, шукають слабкі стики між нашими підрозділами і потім, якщо знаходять їх, то туди засипають максимальну силу.
Але чи вистачить сил? Подивимось на північ. Харківська область – ще один стратегічний для росіян фронт, де вони мріють про реванш за ганебну втечу в двадцять другому році. Станом на початок листопада окупаційним військам вдалося вийти на берег Осколу в районі переправи між селами Сенькова і Кругляківка. Також триває повзучий наступ на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий – стратегічні для росіян логістичні хаби. Потенційно це створює можливості наступу на правий берег Осколу з усіма російськими військовими традиціями у вигляді м'ясних штурмів.
Відверто скажу, я жодного разу не чув, щоб росіяни якось так розмірковували, що та ну ні, ну це затратно. Навпаки, вижу цель, не вижу препятствий. Вперед, там, покласти десять тисяч, та покладемо десять тисяч. Звісно, що якщо цей ресурс в них буде. Якщо він не буде, тоді, звісно, будуть класти його.
Але більш ймовірний сценарій – удар на південь.
І з півночі через Лиман, через Серебрянське лісничне вкотре відбити цю ділянку знову ж таки таким охопленням з двох напрямків. Але це дуже далека перспектива. Вони б таке хотіли, але ну, до цього дуже далеко і для цього е, значно більше ресурсів треба.
Але ж де його взяти, той ресурс? З одного боку, українська наступальна операція в Курській області не призвела до якихось значних передислокацій окупантів з України на власну землю.
Водночас український наступ довів, що влада Р Ф вже не в змозі рекрутувати необхідну кількість росіян. Доводиться використовувати солдат К Н Д Р. Тож на карті можна малювати стрілки в будь-якому напрямку, але хто і як буде реалізовувати окупаційні забаганки Путіна – велике питання. Павло Васильєв, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.